Доброго дня! Мене звати Тетяна, я реабілітолог медичного центру Бубновського міста Івано-Франківська. Сьогодні ми продемонструємо вам виконання розминки, яку виконують наші пацієнти самостійно перед основним заняттям, та підбірку вправ для розтягнення м'язів задньої поверхні стегна та сідниці. У зв'язку із збільшенням обсягів офісної роботи, зменшенням рухової активності та загалом впровадженням тенденції малорухомого способу життя виникають болі в м'язах сідниць, що також провокують захворювання опорно-рухового апарату. Основною профілактикою захворювань опорно-рухового апарату є рух, фізичні вправи та ведення здорового способу життя. Отож зараз ми продемонструємо, як правильно виконувати дані вправи. І зараз спробуємо виконати розминку, яка складається з п'яти вправ. Починаємо? Так. Займаємо упор на коліна та долоні. Спинка пряма, погляд спрямований вперед. На видиху округляємо спинку вгору і, вдихаючи, прогинаємось в попереку вниз. На видиху вгору і прогинаючись в попереку вниз. Виконуємо декілька повторів. Амплітуда рухів якнайповніша, дихання глибоке та повільне. Вправа номер два. Вихідне положення, упор на коліна та долоні. Одночасно витягуємо праву ногу назад та ліву руку вперед. Так. І те ж саме виконуємо на протилежну сторону. Так. Стараємось затриматись на декілька секунд для додаткового розтягу м'язів сідниці та стегна. Достатньо. Вправа номер три. Сідаємо сідницями на наші п'ятки, колінка розсуваємо в сторони та витягуємося прямими ручками вперед. І на видиху піднімаємось на прямі ручки, опускаємо таз вниз та зводимо лопатки. І повертаємось через прямі руки у вихідне положення. Дихання при цьому глибоке та ритмічне. Вправа номер чотири. Прес. Тобто робимо звичайні для нас скручування. Вихідне положення, лежачи на спині, ноги під прямим кутом, руки в замок і за голову. На видиху стараємося відривати лопатки від підлоги, напружуючи м'язи пресу. При цьому шию стараємося не напружувати. П'яту вправу виконуємо з цього ж положення. Колінка розведені в сторони і стараємося на видиху підняти таз вгору, не перерозгинаючись в попереку.
Ці вправи допоможуть зняти втому в ваших м'язах, покращити самопочуття та підготувати ваше тіло до подальших навантажень.